У ніч проти 1 червня під час чергової атаки росіян серед трьох загиблих у Деснянському районі Києва була дружина Ярослава. Укриття, до якого вона прийшла, виявилося закритим. Про це він розповів Суспільному.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так. Ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили, і якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
Як пише Суспільне, окрім дружини Ярослава, загинули ще двоє людей, зокрема дитина. Усі в цей час прямували до укриття. Понад 10 людей отримали поранення різного ступеню важкості. Згодом ситуацію прокоментував мер столиці Віталій Кличко. Він зазначив, що до поліклініки в Деснянському районі виїхали фахівці департаменту муніципальної безпеки і на місці з'ясовують, чому не було доступу до укриття в поліклініці. Відповідальність за роботу укриття несе керівник медзакладу і глава району, який має контролювати роботу укриттів, що є на мапі міста і повинні працювати. Всі рішення щодо дій відповідальних осіб будуть ухвалені сьогодні і невідкладно, йдеться у дописі.